Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і, як завжди, у нас на каналі цікаві пропозиції для вас. Що нового, що можемо купити, доставити в Україну, розмитнити повністю все під ключ. Свіженькі пропозиції лише з аукціону, з чесними пробігами, автомобілі з сервісними історіями. І сьогодні нашій увазі супер пропозиція. Автомобільчик лише прийшов з аукціону. Вересень дві тисячі двадцятого року даний автомобіль виїхав з автосалону в Нідерландах. Чистий дві тисячі двадцятий рік, рестайловий, на максимальній комплектації, графітовий металік. Так, ледовське світло, як завжди, має Кіа Ніро, ближнє, дальнє, досить якісне світло, досить гарно освітлює дорогу в нічну та дощову пору. Класний графітовий колір, топ номер один, це графітовий і білий кольора, які саме більше полюбляють в Кіа Ніро. Ну, звичайно, хтось полюбляє темно-синій, хтось чорний, кожного свій смак. Але за статистикою більше чомусь так, можливо, тому що мені більше до вподоби цей колір. Е, але є така статистика. Сірий графіт, максимальна комплектація, вже дві тисячі двадцятий рік, автомобіль йде з оновленими задніми стопами. Стопи йдуть ледовські, набагато цікавіше, ніж дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Легкосплавні диски, безключовий доступ, все є в даному автомобілі. Музика джей бі ел, амбієнт підсвіточка зліва панелі, амбієнт підсвіточка справа, пам'ять сидінь, електросидіння, все є в даному автомобілі. Е, просторий салон в даному автомобілі, тому так і завоювала Кіа Ніро велику популярність в Україні. Так, саме основне, чесний перевірений пробіг сто п'ять тисяч кілометрів. На даному пробізі батарея відчуває себе як новенька. Всі сто відсотків соху і запас ходу, як ви бачите, також хороший. Запас ходу залежить від стану батареї, а також, е, основне від попередніх поїздок, як водій їхав, як користувався кондиціонуванням, як користувався рекуперацією, з якою швидкістю він рухався, чи він їхав по трасі, чи по місту. Так, чотириста сімдесят кілометрів запас ходу даний автомобіль має, сох батареї Життя батареї в даному автомобілі сто відсотків. Підключили комп'ютер професійний, перевірили повністю все як для себе. Амбієнт підсвіточка справа, амбієнт підсвіточка зліва. дві тисячі двадцятий рік цікавіший тим, що він має вже таку сучаснішу мультимедіа, більш розширена, класні кольори, дві, камера заднього огляду, парктроніки зад-перед, все є в даному автомобілі. Кондиціонер, підігрів сидінь, охолодження сидінь, підігрів керма. Так, йдемо далі. Йдемо далі. В даному автомобілі є два ключики, безключовий доступ. По салончику автомобіль акуратний, потрібно лише провести генеральне прибирання. Так, два зарядних кабеля, один силовий, другий для звичайної розеточки двісті двадцять. Сабвуфер в багажнику, багажне відділення в гарному стані. Є ще секретки для коліс, є аварійний знак, компресор, смола, все є присутнє в даному автомобілі. Чистий дві тисячі двадцятий рік, графітовий колір, автомобіль весь в рідній фарбі, перевірено електронним товщиноміром фарб. Чесний пробіг, саме основне, тому що від пробігу завжди залежить ціна автомобіля. Це не лише по електричних автомобілях, а по дизельних також, але на сьогоднішній день досить електромобілі популярні і нульове, грубо кажучи, розмитнення одне євро за один кіловат триває до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. З дві тисячі двадцять шостого року за такий автомобіль прийдеться заплатити плюс чотири-чотири з половиною тисячі євро за розмитнення. Тому не зволікайте, є багато хороших варіантів у нас. Це графітова Кіа Ніро, це темно-синій Кіа Ніро, біленький, будь-який електромобіль на ваш смак. Renault Zoe є дві штучки комплектації One Edition двадцяті роки, п'ятдесят два кіловати батарея, біленька Кіа Ніро сорок вісім кіловат, сорок вісім тисяч пробігу, шістдесят чотири кіловати батарея. Ще одна темно-синя, теж популярний колір, часто ми такі доставляємо.
Так, Opel Ampera, шістдесят чотири кіловати батарея, максимальна комплектація Executive Line. Є цей автомобіль у нас на огляді, є тут в наявності, кого цікавить, також не зволікайте. Будь-який електромобіль на ваш смак, на ваш бюджет можемо купити, доставити в Україну. Досить класні автомобілі, це преміум класу, це Ford Mustang електричний і супер, просто супер автомобіль Mercedes E Q C лише приїхав з аукціону нещодавно. В класному кольорі, такий електрик колір є в наявності. Окремо зробимо огляд на нього. І біла перла, дві тисячі двадцятий рік, лише приїхала з аукціону. Автомобільчик весь в рідній фарбі, весь в оригіналі, в класному такому кольорі білий перламутр. дві тисячі двадцятий рік, також автомобіль з сервісною історією. Будь ласочка, сто дванадцять тисяч оригінального пробігу. Нова навігація, окремо зробимо огляд на даний автомобіль. Також доставляємо, купляємо такі автомобілі, як Hyundai Ioniq п'ять. Кого цікавить, також є такі автомобілі в наявності. Максимальна комплектація, досить стильний сучасний електромобіль, їх досить мало на аукціонах. В максимальній комплектації, будь ласка, біленький салон, амбієнт підсвіточки карти дверей, амбієнт підсвіточки колонок, максимальна комплектація лаунж з максимальною батареєю. Кого такі цікавить, пишіть на Viber попереднє замовлення. А супер пропозиція дня Кіа Ніро дві тисячі двадцятий рік. Телефонуйте, ціна з доставкою буде вказана в темі відео. Дякую за лайки, дякую за вподобайки. Підписуйтесь на канал, а також діліться відео з друзями.